На Смолянському кладовищі у Житомирі знову попрощались із героєм. Олексію Мальченку було 50 років. Він мав серйозні проблеми зі здоров'ям, але попри це вирішив добровільно стати на захист України.
Він такий хворий був. Його б в житті б не взяли туди в армію. Він сам доброволець напросився.
Пан Олексій народився у Житомирі і прожив тут усе своє життя. У мирні часи чоловік займався мисливством, а також стендовою стрільбою. Навіть мав шанс захистити титул майстра спорту. Практично все своє життя захисник працював у сфері виробничого бізнесу, міцно стояв на ногах. Незважаючи на це, відмовився від спокійного життя, щоб врятувати наші.
Добра людина, завжди безотказна.
Безотказний такий був.
Завжди, як звертаюся до нього, він завжди допоможе. Навіть коли даже трошки приболів, все одно й поїде, допоможе. Ну, дуже, дуже добра, ніжна, хороша людина.
Олексій Мальченко приєднався до лав нашої армії восени 2022 року. Входив до складу одного з механізованих підрозділів Збройних сил України. За ці місяці захисник побував і на східних, і на південних рубежах.
Він був таким, знаєте, звичайним українцем, таким, яким ми всі, але незвичайним, тому що ось це відчуття і розуміння патріотизму, і розуміння того, що якщо не я, то хто, ось це домінувало в ньому.
Олексій Мальченко не мав родини. У скорботі за ним залишився лише брат. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал СК1.
Вас еще штрафуют уже.
До пятницы, чтобы я их поймала, и разговоров бы не было.
Они сделали заслонки.
Но вы понимаете, что вы сами создаете колотнечу, создаете проблемы.
Вот так.
Небайдужі житомиряни звернулися до СК1, щоб врятувати безпритульних котів. Кажуть, тварин закрили у підвалі і замурували всі вікна, щоб вони не вийшли.
Приходять, їх годують. От вони взяли, позакривали, їм немає куди навіть сховатися від того самого доща, холоду і всього. А дохнуть вони, бо вони позакривали, немає доступу, щоб їм занесли їсти.
Жестокие люди, равнодушные. Понимаете? Главное, чтобы им было хорошо. Понимаете? Главное, чтобы им хорошо. Были в тепле, в сытости, больше их ничего не интересует.
Людмила перша забила на сполох. Вона щодня годувала місцевих безпритульних котиків, але деяким мешканцям це не подобалось.
Я вам А что, я не имею права везде, где открыто? Где открыто?
Везде. Ходите, он семерка.
Так, все.
Так что
Двері підвалу зачинені, на них висить замок, ключ від якого є лише у однієї людини. Жінка каже, що доглядати за приміщенням їй доручив ЖЕК, і віддавати ключ вона не збирається. Під час зйомки на вулиці залунала тривога, але пройти в укриття людям не вдалося, його так і не відчинили.
А ваш подвал?
І не ваш, і не ваш.
Ваш подвал. Да, мой подвал.
Ви його не.
Я говорю, что ну, война, военные, ВСУ, ребята, наши защитники спасают собак, спасают, нас спасают и животных спасают. А они говорят, а кто виноват, что началась война? Это Украина, это Украина виновата в войне.
Жінка, яка має ключ від підвалу, тікала від нас декілька разів, але після довготривалих умовлянь таки відкрила приміщення. І ми разом з мешканцями зайшли, щоб знайти котів.
Відкриваєте.
Ви ще в церкву ходите, евангеліст.
Так. О! О, бачиш, тут і ціле.
Я отвечаю за подвал.
О!
Да, мне доверили слесаря ключи, я отвечаю.
О, я бачу, що ти весь хлам з мусорки собираєш.
Что ты хочешь? Смотри.
Що ти мене пихаєш?
Меня командуйте. Это что?
Буду командувати.
Я отвечаю.
Подвал – это общественное место.
Вікна підвалу зсередини дійсно забиті металевими листами або ж закладені різним мотлохом. Людмила намагалася відкрити усе самостійно.
Вы поняли? Это бедные несчастные пенсионерки. Это бедные несчастные пенсионерки.
Вийти з підвалу нам вдалося не одразу. Нас там зачинили. За декілька хвилин нас таки випустили. Біля під'їзду вже зібралися люди, які підтримали закриття підвальних вікон. Кажуть, деякі дірки залишили незабитими, тож коти можуть спокійно пересуватися під будинком і виходити на вулицю.
Там куча ходів, ці коти бігають там де угодно. Дивіться, багато де дирок відкритих. Я особисто їх не мурую, мені байдуже.
Ти у підвалі. 13
Знову ж кіт замурований, кстати, до речі, подивіться. То я його кожен день бачу, цього кота.
Оглянувши підвал ще раз, ми дійсно знайшли дві дірки, через які коти могли б вилізти. Однак сварку було не зупинити. З'явилися нові аргументи. Мовляв, коти дикі, до рук не йдуть, усього бояться, тож і зараз не вийдуть до галасливих людей. Щоб вирішити ситуацію, довелося викликати поліцію.
Ребята, зайдите туда, и вы увидите все своими глазами, что там делается.
Навіть з правоохоронцями нам не вдалося знайти замурованих котів, тож у результаті поліцейські прийняли заяви від обох сторін. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
З 18 квітня розпочинається безкоштовна евакуація з Донецької області. Житомирщина чекає на нову хвилю переселенців. Вони їхатимуть до нас потягами.
Перший потяг приїде до Бердичева. Ми працюємо над тим, щоб все, що необхідно для допомоги, вони отримали. І фактично теж вони отримують гуманітарну допомогу, продукти харчування, засоби гігієни. Укрпошта надасть всі виплати, будуть працювати на місці соціальні служби, які їх зареєструють, психологічну допомогу, які нададуть, і вже визначені місця, де вони будуть проживати.
В цілому сформовано 6126 місць для постійного проживання переселенців. На сьогоднішній день точно невідомо, скільки людей приїде.
Це такий процес постійний. Ми просто розуміємо, що їх до нас будуть привозити 40-60 людей, десь, ну, таким чином, як сформують уже там безпосередньо в Донецькій, Луганській області.
Але це не буде така велика кількість масова, яка у нас була на початку повномасштабного вторгнення, коли до нас їхали тисячі людей щодня.
Ця евакуація обов'язкова, тобто деяких людей вивозитимуть із зони бойових дій примусово, щоб зберегти їхнє життя і дати можливість українській армії виконувати свою роботу. Особливу увагу звернуть на сім'ї з маленькими дітьми.
Держава на сьогоднішній день змушена, в тому числі і примусово, евакуйовувати жителів нашої держави, але в тому числі і добровільно, ну, по-різному виходить.
Для допомоги дітям-переселенцям Житомирська ОВА ще минулого року підписала меморандум з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ. Завдяки цьому реалізуються не лише розважальні, а й навчальні проєкти.
Теж напрям роботи – це забезпечення дітей-переселенців одягом. Цей одяг був замовлений в українських виробників, доставляли прямо отак от на місці. Що стосується шкіл, їх всіх беруть в школи, їх всіх беруть в дитячі садочки, з цим проблем ніяких абсолютно немає.
Планувалося, що нова хвиля переселенців прибуде на Черкащину, але область прийняла у себе вже багато внутрішньо переміщених осіб. Тож Житомирщина вирішила допомогти з облаштуванням людей зі Сходу. Загалом у нашій області зараз проживає 66 тисяч переселенців. Сформовано 22 поселення по 300-400 чоловік. Решта мешкають у приватних будинках. Анна Чепель, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.
У Житомирській області провели тижневі навчання вибухотехніків. Фахівців навчали керувати новим роботом, головне завдання якого – виявляти небезпечні предмети в урбанізованій місцевості. Він заміняє саперів і береже їхнє життя.
Дає можливість відсутності прямого контакту з вибухонебезпечним предметом.
Робот приїхав до нас із Німеччини. Його вага – 80 кг. Розрахований на роботу при температурі від мінус 20 до плюс 60 градусів за Цельсієм. Акумулятор має дві батареї, що дає змогу працювати близько 10 годин поспіль. Робот обладнаний трьома камерами – передня, задня і на моніторі. На відкритій місцевості оператор може знаходитись за кілометр до небезпеки. Вага, яку піднімає робот, до 30 кг. Працює робот дуже повільно. Вибухотехніки кажуть, поспіх у їхній справі – найгірший ворог. Щоб навчитися керувати такою машиною, фахівцям потрібен тиждень. Найважче оперувати камерами, бо картинка не схожа на ту, що ми бачимо очима.
Сказати, що це панацея, ні, не скажу, тому що людину не замінить ніхто. Але якщо правильна людина знаходиться за пультом, то можна зробити дуже багато.
Окрім пошуку вибухонебезпечних предметів на відкритій місцевості, робот може виконувати і складніші завдання – відкривати сумки, об'їжджати перешкоди, розбивати вікна. Корпус техніки не броньований, тож у разі потрапляння на міну не витримає вибуху. Але у порівнянні з життям людини це невелика ціна.
На жаль, за цей тривалий вже час війни ми маємо втрати безпосередньо вже серед наших саперів.
Тому дійсно ці машини, які нам передані, вони дійсно поможуть виявляти вибухонебезпечні пристрої, ну і їх знешкоджувати.
Після демонстрації умінь робота на відкритій місцевості ми перейшли в кілерхаус. Там залізному саперові потрібно було знайти снаряд і знешкодити його, з чим він успішно впорався. Цього тижня керувати роботом навчилися 15 саперів. Вже скоро вони разом з новим помічником поїдуть працювати на деокуповані території. Анна Чеполь, Олександр Немержицький, телеканал СК1.
Житомирщина долучилась до ініційованої Держекоінспекцією екологічної акції «Шевченко єднає Україну».
Особливостей особливих ніяких немає при посадці дерева. Викопується яма сантиметрів 25-30, ґрунт вокруг дерева втрамбовується і все.
За такими правилами сьогодні працівники Державної екологічної інспекції Поліського округу висадили молоді дуби.
Ця акція проходить в всіх регіонах України, у всіх областях. Буде висаджено 1000 саджанців таких дубів. Сьогодні була висаджена алея, алея незламності, яка було висаджено 27 саджанців, які символізують 24 області нашої держави, Автономну Республіку Крим, місто Герой Севастополь, місто Герой Київ.
Дуби ж висаджували незвичайні. Їх виростили із жолудів, які зібрали під дубом Тараса Шевченка.
Дуба Тараса Шевченка, якому вже більше 1000 років, він має діаметр 8,4 метри, дуже великий могутній дуб, в якому маленький Тарас Шевченко ховав свої малюнки від пана Енгеральда.
Звідси і назва акції «Шевченко єднає Україну». Мета – щоб в кожній області країни росли дерева нащадки Кобзаревого дуба.
Ну, Тарас Григорович Шевченко – це великий кобзар українського народу. Тобто це та людина, яка дала натхнення нашій державі, навіть те натхнення на ту боротьбу, яку ми зараз ведемо проти російської агресії. Це людина, яка на віршах якої вчилися всі наші школярі, якими зараз ми користуємося в своєму житті. Це людина великий філософ, це людина великий художник. Тарас Григорович Шевченко – це наша пам'ять, це пам'ять нашого народу, це наше набуття нашого народу. І ми повинні його вшановувати, пам'ятати, і для майбутніх поколінь наші дітки знали, що да, були такі поети, були такі творці, художники.
Висадили алею у Житомирському ботанічному саду, який цього року відзначає 90 років з дня заснування. Тут нараховується понад 500 різних видів рослин, як хвойних, так і листяних. І стати частиною такої акції тут погодились залюбки.
Такі акції обов'язково потрібно проводити, потрібно поповнювати і колекції рослин, і озеленювати місто. Дерева – це легені нашої країни, тому їх треба оберігати і обов'язково висаджувати.
Окрім того, дуб має важливе значення. Це символ сили, мужності, чесності, символ козаків, символ чистоти. Та й з екологічної точки зору дуже зручний, адже добре приживається в наших умовах.
Погодні умови, скажімо так, це суб'єктивна думка.
Будемо дивитись по деревах, чи підходить ґрунт, чи достатньо вологи, чи небагато вологи. І дерево під час свого росту воно буде показувати, чи буде. Якщо ці умови будуть сприятливі, то дерево буде швидше розвиватися.
Аби під дубами алеї вже можна було гуляти, має пройти щонайменше 30 років. Тож такою акцією вдалося об'єднати різні роки, покоління та навіть регіони. Адже тепер дуби Шевченка ростимуть у кожному куточку України і будуть зміцнювати та єднати наш народ. Житомир, як і уся Україна, готується до великодніх свят, днів, які є найголовнішими у році. Та вже вдруге нам доводиться відзначати їх в умовах повномасштабної війни. Підтримки потребує кожен українець, а особливо ті, хто щодня чекає вісточки з передової.
Хочеться кожну людину огорнути теплом. Сьогодні ми запросили родини військовослужбовців, які дуже потребують нашої уваги і тепла. Такий сеанс арт-терапії, який присвячений тим святам, які йдуть до нас, великоднім святам.
Діти виготовляли різні картини під чуйним наглядом майстрині, яка, як ніхто, знає, заради яких емоцій варто звертатися до творчості.
Свято завжди починається з гарного настрою. І сьогоднішній наш захід якраз сприяє тому, щоб отримати позитивні емоції, зрозуміти, що для того, щоб створювати щось красиве, потрібно тільки бажання. Кожна творчість, вона сприяє якраз гарному настрою, сприяє <clears throat> тому, що ти своїм гарним настроєм маєш можливість поділитись з оточуючими.
І якщо свято доки лише на календарі, обов'язок кожного подарувати ці емоції найближчим.
Ми велика громада, і нам сьогодні непросто. Тому кожен має повернутися і подивитися навколо, і допомогти кожному відчути це свято. Ми точно переможемо північні болота. А далі питання, хто ми, як ми відносимося один до одного. І тут про любов, тут про повагу один до одного. Тому разом ми маємо об'єднатися і допомогти пройти надскладні часи кожного, хто є в громаді. Тільки через любов і повагу, тільки через підтримку один одного. З святами вас!
У ці дні поліцейські працюватимуть у посиленому варіанті несення служби. Загалом залучатиметься максимальна кількість поліцейських для того, щоб забезпечити безпеку, правопорядок Порядок на дорогах. Ми розуміємо, що віряни будуть йти до храмів, до церков, і, як правило, люди пересуваються власним автотранспортом, тому всі ці виклики враховуємо і працюватимуть як піші, так і автопатрулі. За попередньою інформацією, до забезпечення правопорядку залучатиметься понад 700 поліцейських, а заходи очікуються переважно у неділю у 540 храмах. І за тією інформацією, яку ми маємо на даний час, участь у них візьмуть понад 24 тисяч вірян. Ми звертаємося до всіх жителів Житомирщини, бажаємо світлих, безпечних свят, просимо обов'язково враховувати обмеження, пов'язані з воєнним станом, не нехтувати сигналами повітряної тривоги, якщо такі будуть, і не пересуватися у нічний час, у час дії комендантської години. Нагадую, вона на території області з 24 до 5. У цей час не потрібно знаходитись на вулицях. Богослужіння будуть проходити або у вечірній час, або після 5 ранку. І такі домовленості є, і ці обмеження встановлені до уваги беруть настоятелі храмів.